13 травня йому виповнилось 28 років. Свій день народження Євген Сатановський зустрів у госпіталі. Лікувався після поранення. Щойно повернувся на передову, прийняв важкий бій. На зв'язку був останні дні травня. 29 числа його не стало.
Це дитина, яка покинула цей мир. Це дуже скорботно для всієї нашої родини. І це дуже болісно. Ми всі розуміємо, що це війна. Ми дорослі люди, ми повинні йти впереді наших дітей. А так склалося, що дитина, він для нас ще дитина. Маленький хлопчик, білявий, я його пам'ятаю на руках, його качали. Моя донька, вона більш з ним спілкувалася, і він їй 29 числа в 11 вечора він їй прислав смс. Він був у госпіталі тут, у нього було ранення, і він якраз тільки-тільки пішов на позиції, і він ждав, він казав, я ще не знаю, де мене. Він приїхав на позиції, і це було його останнє смс.
Сьогодні попрощатися з Євгеном прийшло багато його однокласників зі 105-ї школи.
Хороший был. Ну, просто как-то 28 лет, я даже на год младше его, и прийти на похороны к однокласснику, к товарищу. О, ну это, знаете, не такую жизнь вроде как себе представляешь в таком возрасте. Ну, на что-то больше рассчитываешь. У него ни семьи ж, ну, по факту, ну, как бы семья была, но у него ни жены, ни детей. Могло быть еще много чего.
За своє коротке життя Євген встиг попрацювати слюсарем на північному ГЗК. Не маючи досвіду служби в армії, добровольцем пішов на фронт, захищав Україну у складі 79-ї десантно-штурмової бригади. Життя обірвалося під селищем Мар'їнка на Бахмутському напрямку.
Він був ранений, прийшов, він тут лежав в больниці, його лічили.
Года пішов.
Він,
А що за поранення в нього було?
Ну, у нього обличчя було все в ранах. Ну,
ну, да, якесь осколкове ранення було. А от він вилічився і опять поїхав на фронт. 19 числа він тільки поїхав, і оце приїхав, і він оце погиб.
У молодого бійця не було власної родини. Мама втратила єдиного сина, якого виховувала сама.
Женька її отдушина була, її радість. Вона сама його виховала. Дитина була гарна, вчився, спортом займався. Він завжди на футбол бігав з самого маличку, з хлопчиками. Виріс, вивчився, пішов працювати. Там зараз тяжолі бої йдуть, скільки знайомих всі там, то дуже важко. Пекло, кажуть, там пекло. Він був патріотом України, захотів піти захищати Україну. Дуже шкода, що не вберіг себе. Дуже шкода.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.